Привіт! QR та баркоди прийшли на зміну бланкам суворої звітності, адже дозволяють швидко дізнатися потрібну інформацію, просто його відсканувавши та використати всі необхідні дії. У випадку електронних квитків на подію це незамінний інструмент ідентифікації учасника та спосіб контролю доступу до локації. Тож в цьому відео поговоримо, що таке QR квитки на подію і які є нюанси використання тих таки QR чи штрих-кодів. Тож не перемикайтесь та підпишіться на наш канал, щоб не пропустити більше цікавих відео. Дуже часто ми зустрічаємо організаторів, які в гонитві за модними технологіями не розуміють їхньої сутності. Усі вони додають у квиток сучасний і стильний QR-код, хтось штрих-код, але зашивають у нього що завгодно, тільки не те, що потрібно. І в результаті особливого сенсу використовувати коди в квитках немає. Давайте коротко розберемося, що таке Bar-код і QR-код і яка між ними різниця. Bar-код, або як його в народі всі звикли називати штрих-код, був винайдений ще в 50-ті роки, і його можна розглядати, по суті, як аналог азбуки морзе, де товсті чорні лінії – це тире, а тонкі – крапки. Білі лінії, відповідно, паузи. Їхнім чергуванням можна закодувати різні символи, а якщо кодування виконувати в двійковій системі, то чорні лінії – це будуть одиниці, а білі – нулі. Така система кодування є одновимірним штрих-кодом, його можна сканувати навіть по діагоналі, але великий недолік – недостатня кількість символів, прихованих у коді. На зміну штрих-коду в 90-х прийшов QR-код, який дає змогу кодувати інформацію двовимірно на площині і поміщати в ньому можна цілі мегабайти інформації. Чому QR-код завжди квадрат? Тому що це форма, яку найлегше розпізнають зчитувальні пристрої посеред іншого тексту. Щоб сканер зрозумів, що перед ним точно QR-код, у нього є три великі квадрати маркери позиціонування. А якщо код сканується не з екрану смартфона, а з прийнятого папірця, то в нього є маркер вирівнювання, смуги синхронізації і код версії QR-коду, які дають змогу розпізнати його і з екрану, і з друкованої версії, навіть якщо якість друку не найкраща, ну або є якісь сліди потертості паперу. У код можна зашити посилання, файли, різну службову інформацію. І в когось із організаторів це безтолкове посилання на сайт. Самі подумайте, учасник ваш сайт і так вже бачив, бо на ньому купив квиток. Або там зашиті ваші контакти. Вони можуть бути текстом, не обов'язково робити їх кодом. А в деяких організаторів QR-код веде на карту проїзду на локацію. Але знову-таки, навіщо, якщо достатньо адреси, щоб учасник за навігатором до вас доїхав? І так, з одного боку, інформація нібито й корисна для учасника. Але яка від того користь організатору? Фактично у всіх учасників на руках абсолютно однаковий папірець із вашими логотипами, картинками, текстами, однаковим QR-кодом, де карта локації. Від сканування такого коду на вході організатору ні холодно, ні жарко.
Це тягне за собою здоровенні роздруковані списки дрібним шрифтом, де ви й далі вручну і на власні очі намагаєтеся знайти потрібного учасника і поставити якусь карлючку, що він прийшов. Але якщо через півгодини хтось прийде з цим самим квитком і закотить істерику, що він не знає, чого це напроти його прізвища є відмітка, то ви повірите йому на слово, що це хтось із хостес наплутав, і пропустите таку людину на локацію, щоб уникнути скандалу. І при цьому таких випадків може бути кілька десятків за весь день, якщо не сотень, залежно від масштабу події. Скільки реально людей відвідало захід і хто ці люди, ви до кінця так і не дізнаєтесь. У квитках ваших учасників обов'язково мають бути унікальні QR чи баркоди, які містять інформацію про конкретно цього учасника, про тип квитка, який він придбав. Якщо це квитки з місцями, то відповідно має бути вказано ряд і місце. Якщо це квиток із слотом часу, то час, коли такий квиток можна використати. Про наявність додаткових опцій, ну і таке інше. При скануванні такого коду система ідентифікує учасника, показавши реєстратору всю інформацію про нього та його замовлення і ставить відмітку про використання цього квитка. Відповідно, це унеможливлює спроби повторно потрапити на подію з одним і тим же квитком. Якщо хтось із учасників намагатиметься прийти з його копією і використати цей квиток ще раз, то реєстратор побачить напис, що учасник вже заходив раніше, дату і час такого входу. Весь процес займає лічені секунди і дозволяє сканувати квиток як спеціальними сканерами, так і звичайними смартфонами чи планшетами. Не потрібно друкувати списки гостей, шукати прізвища вручну чи якось по-іншому записувати, хто прийшов. Гості все частіше думають про природу або просто не мають принтера під рукою, тому завантажують електронну версію квитка на смартфон. Відповідно, про бланки суворої звітності, якісь відривні елементи від квитка і всяке інше можна просто забути. Ви отримуєте швидкий і зручний спосіб ідентифікації гостей, гості не стоять у чергах і немає скандалів з повторними входами або неоплаченими замовленнями. Коли все зафіксовано в програмі, довіри до такого процесу більше, ніж до олівця на папері. При виборі підрядника для генерації QR-квитків і чекіну на локації врахуйте такі важливі моменти, як синхронізація бази і зупинка реєстрації. Адже якщо це звичайна програма встановлена на конкретному комп'ютері чи телефоні, і вона працює винятково із завантаженою в неї офлайн-базою, то ви ризикуєте, що один і той самий квиток можна буде використати кілька разів і чекін при цьому буде успішним. Наприклад, ваша локація має різні входи. Відповідно, система реєстрації обов'язково має бути синхронізована, щоб якщо квиток використали на вході номер 1, то всі точки реєстрації миттєво бачили цю позначку, і інший учасник не зміг використати цей самий квиток на вході номер 2 чи вході номер 3.
До речі, ми такі випадки перехитрити систему бачили навіть на конференціях, де один вхід, але стійка реєстрації – це 5-6 точок, які стоять в один ряд. Одна людина приходить до першої точки, інша йде в самий кінець на останню точку. І навіть якщо дуже стараються це зробити одночасно, то буквально долі секунд не дадуть цього зробити і буде зачекінений тільки один квиток. Другий момент – це зупинка реєстрації. Якщо система сканування квитків працює з онлайн-базою і синхронізує всі дані як RegToEVENT, то це дає організатору можливість не закривати реєстрацію і додавати людей прямо на локації. Щойно учасник заповнив форму реєстрації, його дані збережені, і хостес уже може поставити позначку про чекін, видати йому бейдж і пропустити на локацію. У підрядників, яким ви видаєте базу реєстрації напередодні, такої можливості не буде. І ви не отримаєте дані про тих людей, які в останній момент вирішили, що хочуть відвідати вашу подію. Навіть якщо гість прийшов на івент і просто тут біля стійки реєстрації купує свій квиток, то у випадку RegToEVENT його реєстрація миттєво з'явиться в базі у всіх хостес одночасно. QR-коди, додані на бейдж, можна використовувати для подальшого нетворкінгу учасників, для трекінгу переміщень гостей по локації, які зони відвідував, коли, скільки разів. Можна обмежувати вхід в зони, якщо, наприклад, у вас є ВІП-зона для окремої категорії квитка, або обмежувати кількість входів на обід, як виявилось дуже болюче питання багатьох організаторів, ну і багато чого іншого. І ще один важливий фактор – яке обладнання стоїть на вході на локацію. Якщо ви самостійно займаєтесь чекіном гостей, це можуть бути і QR, і баркоди. Якщо ж на локації стоять стаціонарні турнікети і локація виставляє вимогу, щоб сканування відбувалося на їх обладнанні, то уточніть заздалегідь усі деталі. Тому що найчастіше турнікет скануватиме саме штрих-код, особливо якщо він старий. І в такому разі краще, щоб на квитку були саме штрих-коди, а не QR-коди. Отже, якщо ви хочете, щоб у ваших учасників були функціональні QR-квитки з унікальними кодами, а не просто коди для краси, бо всі так роблять, то обирайте надійного підрядника з продажу та генерації квитків. Реєструйте кабінет організатора в RegToEVENT і спробуйте всі переваги сервісу просто зараз.